Привіт! Якщо ти перевізник, це відео для тебе. Новий рік – нові правила. З 1 січня стартувала цифрова система дозволів ЄКМТ. Що це таке? Це дозволи на вантажні перевезення, які дають змогу їздити по 43 країнах Європи. У 2026 році розподілено майже 5 тисяч дозволів. Якщо ти серед переможців конкурсу, слухай уважно. Крок перший. Заходиш в особистий кабінет Укртрансбезпеки і створюєш заявку. Крок другий. На сайті ГЦЦК вносиш код ЄДРПОУ свого підприємства. Крок третій. Підписуєш договір оферти. Крок четвертий. Оплачуєш членський внесок. Після оплати тобі відкриють доступ до цифрової системи. Дані для входу прийдуть на електронну пошту. Запам'ятай, усі твої перевезення тепер треба вносити в цифрову систему. 13 січня проводять безкоштовне навчання, хоч воно англійською, але є українські субтитри. Є питання, пиши на пошту МінРозвитку, всі посилання внизу. Зберігай відео і ділись з колегами.